Опа! Я це зняв! А яке повітря? Твою направо. Ми тільки на першій горі, але наче вже пройшли три. Що робимо? Ми пішли не тим хребтом, тією стежкою і заблукали лісом. Можливо, дійсно є дві дороги. Дуріти! Ха-ха-ха!
А тут бешено літають машини.
То ми не під машини будемо. А пішкарусом куди 1,5 кілометра?
До початку сходження на... А в тебе є якийсь пакет на гриби?
До... Ні.
Я ще рюкзак забрав.
You sang it to me so many times in other forms on distant land.
Oh, dark woods. Красотища.
Да.
Так чекайте, а нам...
Грибничка що?
Річку перейдете через річку. По-моєму, ми збилися з шляху. Команда вирішує зійти з дистанції, не продовжувати далі рух.
<laughs> Ну тоді вертаємося, переходимо річку і йдемо на гору.
А хто нам казав інакше? Ще якось?
Жіночка казала, йти по дорозі між цими ущелинами і йти на гору, так?
А яка жіночка?
Та що там?
То, що ти гривні не дав.
То йдемо тоді по ущелині? Якщо вона так казала.
Ну що, Юра, ти збігай, ми почекаємо.
Ні, можливо, дійсно є дві дороги.
О, да?
Що, лізем?
Ліземо.
Лізем. Лізем!
Але хутко тоді.
Да, окей. О. Опа!
Оу. О, блін, скільки болота. Опа. Оп, оп. Make some shot.
Алехандро, що там?
Сходим, сходим! Я тут, hello!
Так. Треба погратись зараз в лижника. Опа! Я це зняв! Ха-ха! Так. А мені з мобілками, з фотоапаратом. О! Так. Опа-па. Так, тут опасно. О! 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 Та чо кричиш, якого грома? О! Я знайшов хід. Very good. Опа! Оп, опа! Good. Так. Тепер. Так. Опа. Окей. Ага. Теперь по камушку. Опа. Опа. Опа, слизько. Тут слизько.
Чуваки, я не знаю, мені треба вам мобілку дати і фотоапарат, бо якщо я впаду, то цей. Ладно, фіг з вами. Пограюсь в спайдермена. На цей? Мене просто слизькі.
Але
А. Твою направо.
давай, почекай.
Чекай, візьми мобілку. Бо впаду. І знімає, знімає, вона знімає.
Це неймовірно! Неймовірно! Це неймовірно! Василь Гоцко, Холодне Сонце!
Тільки ти по-дурацькому знімаєш, треба горизонтально. Дякую.
Я тебе повний візьму.
Фу. А яке повітря? Ти хочеш сказати, що ти сумніваєшся в нашому маршруті знову?
Я сумніваюся, тому що я думаю, що туди треба було.
Ну, раз пішли, значить йдемо вже.
Я не знаю тепер куди.
Вгору. Ми тільки на першій горі. Ух, але наче вже пройшли три. Доволі виснажлива дорога. Ага, вони... Опа. Ми вже є хоч на якійсь вершині. Я не зовсім почув, що вони мали на увазі. Сподіваюся, вони розмовляли цензурно. Фух. Красотище! Ей!
Скільки ми метрів 200 пройшли?
А грім його знає. Ну, треба трошечки присісти.
Вперед.
Одне фігово, що їх дофіга не можна їсти. Вони на серце. Але вони такі великі, як коні.
Да. Але фігово, що їх дофіга не можна їсти. Вони на серце. Шок.
Професор Криволап толкнув нову теорію.
Це парує вода. Що робимо?
Йдемо наверх, а що робимо?
Та вони туди.
Ми зараз просто на низ спустимося в село і жопа.
Може назад і до того роздоріжжя, і направо.
Це ти що?
Ти що? Я вважаю, ліпше покурити вже оце і подивитися, може дійсно є якийсь поворот. І вони мене наверх.
Ну йдемо.
Вже як іти, то вже не звертати.
Ален Польофен?
Та як, якщо звідси?
О, красноголовець, на наступи на нього, дай мені.
Де, що?
Справжній красноголовчик, гриб.
Де, а?
О, коза. Це бачиш?
Ага.
О, перший мой гриб. Красивенький. О.
Ну що, ринем у цю безодню. Ми пішли не тим хребтом, не тією стежкою і заблукали лісом. Фактично, ми пішли абсолютно не в тому керунку і щойно ми прочесали кілометрів 7, ну може менше, ні, не 7. Просто такими хащами. Зараз трошки легше йти, менше перешкод, тому я можу хоча б щось записати. От. Ну, вибираємось до гори, щоб зараз побачити Хом'як. От, і знати, куди далі рухатись. Штани брудні, взуття в воді, зайшов в річку.
Неочікувано земля провалилась під ногами, гілка від сосни мені зарядила за сантиметр від ока вище. Тому, в принципі, можна бути спокійним, що ангел-охоронець з нами. <laughs> Що, віддихаєте?
Вон, друзі, де гора? Вон між деревами видно є, аж там.
О, то ми майже прийшли.
Це не та гора, отам гора.
Ага, майже, подивися. Аж там, там.
Ага. О, то скільки там.
Підемо донизу тоді поп'ємо. Правильно?
Так, донизу не канає.
Бачу, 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 Хом'як.
Донизу не канає.
Що, вилазимо на цей хребет чи ні? Йдемо на Хом'як.
А на це як?
Йдемо на Хом'як.
Ну пішли туди.
Давай поп'ємо.
Ну що взагалі сьогодні?
Давай поп'ємо, тут вже безпечно.
Даю, даю.
Бачиш, тут є дорога.
Це дві річки спадають в одну. Це неймовірно.
<laughs> Это неймовірно.
Дві річки впадають в одну саме тут, а внизу.
А де впадають?
Там.
А, ну то що ми тут знімаємо?
Там впадає цю річку.
Дивись, що з віночком і друга з віночком.
Так. Всі з дзвіночком.
Hi, guy.
Ай! Ти диви, як вони собі чемно дружно йдуть. <laughs> Красуні.
Це так кожен день вони вгору ходять?
О, тю-тю-тю-тю, о.
Да.
І бичок, якщо не помиляюсь.
Да.
Угу. І бичок такий.
Всякі щебня.
Саня, я ж відео пишу.
Ой.
Сестрі тепер не покажу.
Що, сестра? То там ставиш ставку пі, скільки щебня.
Да.
Пі-пі, скільки щебня, да?
Бідняшка, важко по каменю йти.
Та де, їй не важко. Не ж копита.
Ну щось вона шпорталась трохи.
Ну що, ми десь під хом'яком, чи вже на хом'яку, але дерева закінчуються, і ми виходимо на простір. І це тішить. Добрий день! Ми на Хом'як, і от не знаємо, де ми є точно. Ага, вон там. А, ну то хлопці, то ми вже прийшли майже. <laughs> Дякую. Ага, дякую.
Да. Кажуть, що тут живуть самі боги.
Кажуть, ось один з них.
А, в мінус став.
Какашкен?
Я-я.
То вже, коротше, реально, з малої Говерли на
Та.
Що, секунду віддихаємо?
Так.
Блін, Саня.
А, я вибачаюсь.
Przepraszam.
Краса! Красотища!
Красотища.
Ба!
Доходимо до просвітлення. Дерева тут закінчуються.
Да-да. Закінчується.
Кол. Опа.
Бачиш, які тепер Юра дерева починають?
Опа. Слухай, то ми як на Говерлу йшли, то такі кущики на буквально...
То найвище пік було перед малою Говерлою.
Та, то фактично ще перед водоспадом вже таке було.
Так.
Клас.
То, наскільки уявити, наскільки ми тут нижче від Говерли.
Це оце стежкою треба йти, да?
Та.
Ми на 500 метрів витягнули.
На 500 метрів. А яка висота Хом'яка?
Кілометр 508.
А Говерли?
2,61.
Ага. Ну, тоді ясно.
Але я вже її покоряв стільки разів.
Неймовірна краса. Ще трошки. Мобілка фактично вже майже розрядилась. Акумулятор сигналізує тривогу про те, що він вже майже заснув. Але я дуже сподіваюся, що ми разом з акумулятором встигнемо до гори. Ось хрест. Вже до вершини мається на увазі. Ще трохи. Правда, місцевість доволі небезпечна, тому що все камені. І камені нестійкі. Але як же ж тут красиво. Як же ж тут красиво. Тут просто неймовірно, тут як в іншому світі. Якщо би край світу існував, то він би виглядав десь так, як тут. Це фантастика просто. Це просто фантастика. В настільки красивому місці я не пам'ятаю, коли і де я бував. Що це незвичайно просто. Мої спів скелелази кричать. Ну що ж, майже фініш. У них вже фініш, у мене майже. Та! Помахайте ручкою! Слухайте, народ! Це фантастика просто. Це просто фантастика. Я не знаю, чуваки, оце то вартує того, що ми весь день сюди йшли. По тих. Я вірю. Головне, щоб акумулятор не сів. Так.
А? Богородицю? Так, я її ще раніше бачив. Ще раніше за вас. О, йолки-палки. Два кроки і вже на місці. Йолки-палки. Здуріти! Уху! Ха-ха-ха! Клас! Ей! Ей! Ей!
Hi guys!
Йолки-палки. Блін.
Це не так було.
Так, до речі, ми доволі паралельно на одній і тій ж лінії були там внизу. І фактично так, сонце тільки тут світить. 2 секунди. Зараз я закінчу зі зйомкою відео. Блін, як же ж класно. Так, чуваки, це відео. Секундочку. Зараз. Все. Ми це зробили. Don't call my name, don't call my name, Alejandro.
Fernando, don't wanna kiss, don't wanna touch. Touch. Don't call me, call my name, Roberto.